Проблема протиправних судових рішень в Україні існує, незважаючи на численні реформи, зміни законодавства, суди приймають іноді протиправні рішення, вони переглядаються в Європейському суді з прав людини, і держава, крім того, що повинні часто здійснювати повторний судовий розгляд, повинні сплачувати компенсацію заявникам. Ну, вона вимірюється в євро і часто навіть в десятках тисяч. Зараз на розгляді в суді перебуває справа. Європейським судом було встановлено порушення права на справедливий суд. Зокрема, в цій конкретній справі не допитувалися свідки захисту, видалялися обвинувачені з залу судових засідань, свідки допитувалися без участі обвинувачених і захисників, справа розглядалася в закритому режимі, і багато було порушень, які я не хочу перераховувати. За наслідками цього Європейський суд встановив порушення з боку України і присудив компенсацію в межах 15 тисяч євро на користь заявників. Ця сума невелика, є набагато більші. І Україна з наших з вами податків повинна сплачувати кошти заявникам за ті порушення, які виявлені. Вважаю, що така ситуація несправедлива, і мною, і моїми колегами підготовлений законопроект про те, щоб кошти, які присуджуються сплачувати з України, стягувалися з тих суддів, які приймали протиправні рішення. Вважаю, що це буде справедливим і дієвим бар'єром на перешкоді прийняття незаконних рішень. І також вважаю ще додатково, що та реформа, яка запланована найближчим часом, буде справедливо, коли рішення Європейського суду будуть враховуватися при призначенні повторному на посади суддів або при виході у відставку. І бажано, щоб ці кошти, які сплатила Україна на користь заявників, стягувалися з суддів, які приймали протиправні рішення. Яке буде прийнято рішення законодавцями, покаже час. Ну і так само, як і ця конкретна справа, про результати її розгляду я повідомлю, коли буде рішення.